Всіх вітаю на своєму каналі. Давай сьогодні подивимося такий розклад. Чи на правильному ти шляху? Тому що якщо зараз, саме сьогодні, ти в тій точці, де повинна бути, то твій шлях пролягає вірно і тобі буде багато чого вдаватися. Але якщо вдруг щось не так, то ми давай подивимося, що саме не так. Подумай про себе і вибери один з чотирьох варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. Якщо знадобляться, ми візьмемо допомогу колоди ще. І так, якщо тобі потрібна пауза, то нажми і подумай. Але краще вибрати інтуїтивно, та, яка тобі відкликається, одна з чотирьох варіантів. Перший, другий, третій і четвертий. А ми почнемо. Хто обрав перший варіант? Ну так, ти знаходишся саме в тій точці, де повинна бути. Ти чи він. Маю на увазі жінка чи чоловік. Ти зараз знаходишся в такому спокої, тобі все благосно, ти вмієш контролювати свої емоції, тому це вже велика пророблена робота, тому ти менш, ну, як би сказати, стрес на тебе влияє, і тому краще проходить всі етапи життя. І саме зараз у тебе, можливо, в тебе відпустка, можливо, ти її дуже чекала, можливо, вона тобі дуже потрібна, щоб зібратися далі, але це саме там те місце, де ти повинна зараз бути. Це дуже гарна точка. Так, ти відпрацювала своїх внутрішніх звірів, і ти можеш бути і ягням, можеш бути і левом, і це дуже добре, тому що ти знаєш, коли і що потрібно, ким бути. От, в тебе є сила волі, в тебе є все для того, щоб рухатися далі, і ти рухаєшся вірно. І так, хто обрав другий варіант? Другий варіант. Ну, тут щось пішло не так, кудись не туди, десь щось перед собою був нечесний, тому що десь сам себе зрадив, пішов не тією стежкою. Знаєте, якщо хочеш когось надурити, це одне, коли ми щось таке робимо для когось, то в першу чергу ми це робимо для себе. Тому тут десь йде обман в самому собі, тому що пішов не тією стежкою, тому що зараз все некомфортно. І відчуваєш себе Изгоєм жизни. Чому так сталося? Давай подивимось. Ну, не хочеш вчатися урокам житті, не хочеш закритий в собі, не хочеш бути відкритим до Всесвіту. Перш за все, не отримуєш знання, не, ну, якось закриваєшся від знань, які до тебе йдуть. Так, в тебе зараз дуже великі трансформації. Якщо ти не змінишся всі точки, в якої ти знаходишся зараз, буде боляче, дуже буде боляче, тому що 13 аркан нам несе такі трансформації, не, ну, вони будуть, їх вже не відвернути тут, вони вже стануться не питаючи. І якщо людина щось залишилася в цій точці, то їй дуже буде боляче, тому що щось зробила не так, десь щось, як то, знаєте, карма якась поворачується не так, тому треба подивитися. Якщо цей хтось вибрав другий варіант, вам потрібно звернутися за допомогою і подивитися глибше, що не так, тому що будуть сильні трансформації і не знаю, чи ви з ними впораєтеся. Третій варіант. Третій варіант, тут ще поки невідомо, зараз витягну ще одну карту, але тут людина, в неї страхи в самому в собі внутрі, і вони напрасні, тому що людина, в принципі, ну так, стоїть перед вибором, да, і вона вважає, що щось не потягне, щось буде не під силу. Це страхи, які треба відпустити, вони надумані, це не ваші страхи, розумієте? Це вони або суспільством вам нав'язані, або ще кимось. У вас зараз стоїть великий вибір, і вам тільки треба обрати серцем те, що ви хочете, і жити так, як ви хочете, а не хтось, а не чомусь так потрібно. Так, у вас дуже гарний шлях, дивіться, якщо ви відпустите свої шляхи, якщо ви підете за своїм серцем, якщо ви підете, можливо, і вам потрібен якась людина як поводир, то кажуть, тому що тут, ну, знаєте, можливо, якісь, як вчитель для вас, якийсь авторитет вам потрібен, щоб рухатися далі. Але перш за все відпустіть всі свої страхи, все у вас добре і ви на правильному шляху. Не панікуйте того, чого немає. Все навколо, якщо ви подивитесь і будете обирати серцем, все буде на вашому боці. Четвертий варіант. Четвертий варіант. Ну, тут 21 аркан Всесвіт. Ну, тут ви, в принципі, стоїте на правильному шляху, і у вас шлях дуже великий, дуже об'ємний. Ви хочете захватити всі сфери свого життя і такі, знаєте, масштабні у вас плани. От, і вам головне балансувати правильно між усіма стихіями, знаєте, усіма вашими сторонами, щоб досягти того, і, ну, що ви замріяли, так? Так, ну у вас тут теж все йде від серця, якщо ви робите, ну, таке, знаєте, все, що ви дуже сильно, сильно, сильно бажаєте і дуже сильно хочете, у вас все буде здійснюватися, тому що ви ось в такому собі зробили таке коло, яке вас захищає, в принципі, від усього, тому що у вас дуже сильний, знаєте, такий внутрішній стержень і таке внутрішнє серце, яке вірить, що б не трапилося, все буде краще, і я рухаюся вперед, нічого мене не зупинить. Так, ви хоч і повертаєтесь назад, дивлячись на минуле, і ви робите тільки так, щоб в минуле більш не повертатися. І тільки в минулому, щоб були гарні спогади. Ви помните себе ще дитиною, ви пам'ятаєте всі свої, знаєте, такі добрі качества, гарні качества, і ви за допомогою їх рухаєтеся вперед. Тому я бажаю вам тільки так і бути в такому натхненні, щоб йти далі, тому що ви саме в тій точці. От, якщо вам сподобався розклад, ставте лайк. Якщо є запитання, пишіть мені в особисті.